Привіт всім з Рівненщини. Мене звати Оксана, і сьогодні у мене перша вилазка в двадцять п'ятому році до лісу. Дуже я полюбляю цю справу, виявилась нагода, і я відразу ж пішла все-таки до лісу. Не знаю, що да як знайду, але е, принаймні збагачуся цими е, великими природніми <laughs> силами, які є в лісі, тому що я дуже полюбляю, хто мене, на мене давно підписаний, знає, що я люблю як і ліс, так і рибалку. Ну, природу взагалі я люблю. Тому з міста переїхала в селище, щоб насолоджуватися ось цією всією красою. Так що, кому подобається, лишайтеся зі мною. Ну і пішли щось пошукаємо. Принаймні трішечки тої краси, яка є в наших краях, я вам обов'язково е, покажу. Так що пішли. Ну що ж, друзі, недалеко я пройшлася, поки що нічого не знайшла. І, чесно кажучи, не сильно я їх і шукаю, тому що просто хотілося відчути цей аромат, цей спів пташок, який в буденні дні не так їх помічаєш, тому що все в роботі да в роботі. А ось тут така краса, милота. Дивіться, це просто казка. Це просто казка мати щастя вийти в ліс, мати таку можливість і дякувати за те, що все-таки ти живеш тут і зараз.
Це дивлюсь на цю сосну і задумалася, як поєднуються два покоління. Старше – це ми, і молодше – це наші діти. Так що навіть в природі є ось таке. Просто треба мати час і бажання придивитися до цього всього. І все воно буде добре. Все відроджується, та як і наша Україна відродиться. Скорішого всього цього жаху завершення. Ось така краса. Нічого не знайшла, окрім того, що тільки підняла собі настрій, полюбувалась, помилувалася природою. Ну і на цьому все. <laughs> Грибочків в нашому лісі немає, але дивлюся, що соснина дуже суха. Самі гілки сосни дуже високо зеленіють, тому не в цьому лісі, значить. Ну, але на сьогодні можливості в мене іншої немає поїхати десь в інше місце. Поїхала ближче там, де змогла. Тому ось так. Природа неймовірна. Хочеться б тут милуватися і милуватися, але є домашні справи, які потрібно підробити, повиконувати. І ось так. Я дуже задоволена, що все-таки хоч трішечки я все-таки вибралася до цього лісу. І ось так у нас вже стає спекотно, так як це ранок. Трава в лісі велика. Потрібно обдивлятися, чи немає ніяких кліщів, жучків, букашечок. Та як зараз сезон саме таких. Це повертаюся до свого коня, <laughs> тобто велосипеда, і буду вирушати додому. Так що ось так. Не вистачає навіть очей, щоб намилуватись, налюбуватись цією красою. Сподіваюся, хоч трішечки, хто не має можливості, але любить так само природу, як і я, що я вам хоч, ну от, хоч, хоч на тих пару хвилинок все-таки донесла. Дякую вам за те, що ви у мене є. Ну, не тільки я просто поїхала до лісу, а ще й е, показала цю красу, цю природу вам, щоб ви могли надихнутися Почути спів цих пташок, та як зараз дуже нелегкий для України час. І ось так. Так що дякую вам, що ви в мене є. Ну, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось така при в'їзді табличка, де є розташування самого лісу, площадь. І ось так номер <laughs> лісника. Так що всім величезна ще раз подяка за перегляд. Кому сподобався, ставимо пальчик вверх, пишемо коментар. Кому не сподобалось, просто пройдіть, будь ласка, мимо. Все буде Україна. Дякую вам, що ви в мене є. До нових зустріч. Па-па-па-па.